Нащадки Марії-Терезії приїхали сьогодні до Ужгорода. Восьме покоління ерцгерцогині Австрії, королеви Угорщини, прибули з Відня на церемонію вручення ордену, названого на честь імператриці.
This year we are celebrating the
Цього року ми святкуємо знаменну дату правління імператора Марії-Терезії, і це дуже гарна нагода, щоб відзначити цей день. Сьогодні ми бачимо результати діяльності багаторічної роботи Марії-Терезії, направленої на реформу освіти в багатьох країнах, в тому числі і в даному регіоні.
in many countries in Europe.
Організатори родина Панових влаштували свято у сквері поблизу кафедрального греко-католицького собору. Захід відбувається лише раз у рік. Орденом відзначають одну людину, котра внесла значний внесок у розвиток іміджу Ужгорода чи Закарпатської області. Цього разу його присудили знаному в краї кондитеру.
Любой орден – это как э, плод какого-то дерева, которое ты посадил и ухаживаешь за ним, оно растет. Указатель э, в пути, э, что ты на правильном пути, то есть э, как, мо- в другой, в с другой стороны, это такое, как груз какой-то, как гиря, которую на тебя повесили, как отметка, ниже которой уже опускаться нельзя. Для меня самая большая награда за мою работу – это тогда, когда человек мне говорит просто спасибо. Это ни за какие деньги не купишь.
На захід прийшло чимало ужгородців та гостей міста. Для Валентина це було зовсім неочікувано.
Не знаю, для меня, наверное, <laughs> для меня это очень пафосно. <laughs> Ну, много людей. Э, Хотя на чемпионате мира намного больше.
За словами організаторів, важливо не тільки те, яка людина отримає нагороду, а й за яку справу. Тому, крім ордену, на святі вручили спеціальні відзнаки. Їх одержали кондитерський дім Валентин Валентина Штефаньо і студія сучасного танцю «БЛІЦ».